Все, що може прийти вам на думку, що може зробити варвар, все це було використано Росією в Криму за весь цей час. З моменту окупації Криму мається на увазі. Важко дуже стисло пояснити цю картину, особливо на фоні вже повномасштабного вторгнення і військових дій. Це сотні дітей, це постійні обшуки в домах. Ну, уявіть собі, в якому стані там живуть люди. І ці обшуки проводяться не тільки в будівлях, але й в мечетях, в храмах. Відомо, що в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року окупаційна влада ініціювала процес знесення церкви П Ц У Євпаторії. Окупаційна російська влада, вона здійснювала кримінальне переслідування свідків Єгови, їх визначала як екстремістська організація. Всі ми прекрасно чули ці події, коли була оголошена Путіним частково так звана мобілізація, і коли сотні кримських татар через силу брали і мобілізували. В декількох селах по сто людей.